Усім привіт! І поговоримо зараз про базові приклади в HTML. Усі документи HTML мають починатися з оголошення типу doctype, тобто тег doctype HTML. Теги, ще раз нагадаю, записуються у символах менше і більше. Сам документ HTML починається з цього якраз тегу і закінчується на тезі, котрий є завершальним, тобто символ менше, слеш, HTML і символ більше. Тобто, починаючий тег, він буде такий самий, як завершальний, тільки буде присутній слеш. І видима частина HTML знаходиться між тегами body. Body відкриваючий і body закриваючий, де знаходиться у нас слеш. <clears throat> Так ось, що у нас присутнє? Doctype, наш відкриваючий, але він всього у нас буде один знаходитись. Далі у нас HTML тег відкриваючий, body відкриваючий, і в ньому є декілька прикладів. Про них поговоримо дещо пізніше. Потім тег body закінчується і тег HTML закінчується. І сьогодні вже будемо працювати через Visual Studio Code, щоб було більш зручніше взагалі бачити синтаксис, ніж у нашому файлі, котрий був TXT. <clears throat> Відкриваю свої заготовки. Ось тут поки що все видаляю. Забираю ось цей приклад. Цей приклад вставляю. І <clears throat> коли ми вже будемо відкривати з вами second list, тобто він уже у мене з розширенням HTML. Коли він з розширенням HTML, то фактично синтаксис буде підсвічуватись різним кольором теги, а все, що буде знаходитись в тегах, буде вже білим кольором. <clears throat> Далі. Що стосується H1 і P, <clears throat> зараз ми про це теж поговоримо. Але декларація doctype. Doctype представляє тип документу, допомагає браузерам правильно відображати веб-сторінки. Він має з'являтися лише в один раз у верхній частині сторінки перед будь-якими тегами HTML. І оголошення doctype <clears throat> не враховує регістр. І оголошення doctype він для HTML5.
Так ось, <clears throat> що стосується цього прикладу, там, де у нас теги H1 і P. А заголовок HTML починається тегами H від H1 до H6, тобто H – це наші заголовки. H1 визначає найважливіший заголовок, <clears throat> H6 визначає найменш важливий заголовок. І таким чином ми можемо взяти ось такий приклад, який у нас тут знаходиться. І я ось тут заміню <clears throat> і додам ще таких декілька, котрі у нас будуть від H1 до H6. Зараз, одну секундочку, треба підрівняти. <clears throat> Внутрішній перфекціоніст цього бажає дуже сильно. Так, у нас H1, 2, 3, тепер 4. Не забуваємо, коли щось змінюємо, перший, то змінюємо і останній. Тут аналогічно 5, і тут 5. Ось тут буде вже 6. І тут буде теж 6. Є. А далі абзаци в HTML. Абзаци визначаються тегом P. Тобто просто будемо вказувати, що у нас присутній якийсь абзац. І тут вже не буде у нас позначок 1, 2, 3. Таким чином я можу скопіювати і вставити, наприклад, десь ось тут, наприклад, ось тут. Бачимо, що у нас буде відбуватися. <clears throat> Далі, як це все запустити? Я натискаю Ctrl-S. У мене зараз ця сторінка збереглася. В файловій системі у нас я буду відкривати second list, котрий вже перейменував, і відкриваю його як в звичайну веб-сторінку. І ось ми бачимо, давайте зараз паралельно відкрию 12. Дивіться, ось наш HTML-документ. В ньому все присутнє. H1 тег, це найбільше заголовок. Далі у нас присутній <clears throat> my first paragraph, тобто у нас пешка. Далі H2, менший заголовок, і так далі, і так далі. І ось ми бачимо, що H1 найбільший. І ось тут у нас H6, котрий позначений фактично this is heading 3, він найменший. Параграфи у нас однакові. Вони не ну, в них немає жодних позначок.
Ось і все, що стосується параграфів та ашок. Далі, <clears throat> посилання в HTML. Тобто будь-яка веб-сторінка в собі знаходить якісь посилання. І щоб зробити посилання, його треба визначити тегом A. Ось ми визначаємо, що у нас відкривається тег A, вказуємо href дорівнює посилання. Ну, я закинув посилання на свій сайт. І ось тут ми вказали просто this is a link, і тег A закривається. А пункт призначення посилання вказується в атрибуті href. Тобто тег називається A, відкриваючий, закриваючий, а атрибут у нас href. <clears throat> Тобто в href, в нашому атрибуті, ми вказуємо конкретне значення, на який сайт будемо посилатися. Атрибути використовуються для надання додаткової інформації про елемент HTML. І про це ми дізнаємося трошечки пізніше. Ще будемо розмовляти дуже багато про це. Копіюю цю частину, вставляю її нижче до коду. Є. Зараз трошечки підрівняю. Зараз, секундочку. Якось воно буде виглядати не дуже сильно гарно. Підрівняв. Є. Ось закинули. І дивіться теж, тег позначається A, атрибут, тобто тег A він синього кольору, атрибут href він, ну не знаю, більш такого блакитного кольору, посилання помаранчеве і текст білого. Зберігаю комбінацію Ctrl-S і просто переходжу до цієї сторінки і оновлюю її. І ось ми бачимо, що в мене додалося. І тепер this is a link. Тобто ми бачимо не саме посилання, а текст this is a link, в ньому вбудовано саме посилання. Натискаємо і переходжу на свій сайт за цією кнопкою. Тобто все максимально дуже-дуже просто. Рухаємось далі. <clears throat> Зображення в HTML. Зображення в HTML визначається тегом image. І вихідний файл у нас буде позначатися як src, альтернативний текст alt. І ширина та висота надаються як атрибути. Так ось, тег у нас image, SRC – це вихідний файл, котрий ми будемо вказувати в подвійних лапках, і разом з його розширенням. Alt – це якийсь наш альтернативний текст. Width у нас буде ширина, height – висота. І забираю це, перекидаю до Visual Studio Code. І обов'язково важливо, щоб у вас був цей файл поки що в тій самій папці, в котрій знаходиться сам HTML документ, бо інакше буде невеличка помилка. Ось мій малюнок. І <clears throat> зберігаю Ctrl-S, після чого відкриваю, ну, мою сторінку і оновлюю її. І ось ми бачимо, що в мене присутнє якраз моє зображення. Але воно не дуже сильно, ну, скажімо так, гарно виглядає. Тобто ось ці атрибути, котрі в мене не прокинуті, weight і height, вони динамічно можуть змінюватися. Ну, наприклад, задамо 190. Розмір Ctrl-S, оновлю сторінку. Ось вона збільшилася. Інформація про <clears throat> картинку, ось вона знаходиться нижче. Тобто display, block і так далі. Це у нас тут присутнє. Якщо ми з вами приберемо ось ці атрибути weight і height, збережемо, оновлюємо, то картинка буде передаватися в своєму базовому розмірі, тобто та, котра у нас була за замовчуванням. Тому параметри, котрі у нас ось тут вказані, вони, скажімо так, не є фактично обов'язковими, але їх краще вказувати, того, щоб ваша картинка нормально вставлялася і нормально відображалася. Тому на сьогодні в мене все. Дякую за увагу. До наступної зустрічі.